Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Горе вам, фарисеям, бо даєте десятину з м'яти рути та всякої городнини, але занедбуєте правосуддя і любов Божу. Занедбуєте правосуддя. Чи знаєте ви, що означає це слово? Ви скажете, ну, я не суддя, я, як я можу там неправильно судити? То судді наші там судять, і всім, хто чує за суддю, зразу собі чомусь уявляє якусь трошки, якусь плямку корупції. Це про вас Господь говорить. Про тих суддів, які мають плямку корупції. Чуть-чуть так, небагато. Але чи прості люди, чи ми до того належимо? Так належимо. Всі, хто має справу у ділах нечистоти і беззаконня, є тими самими нечистотами і беззаконниками. Але чи ми можемо бути суддями? Так, тоді, коли судимо. Чи ніхто із вас ніколи нікого не судив? Той не так зробив, той не так сказав, той не так одягнувся. А за священників наших, скільки ви любите говорити, той не так служить, той не так співає, той не так кадить, той проповіді не так, не так каже. Чи не випробовує Господь Бог вас? Чи не стосується вас оці слова Ісуса, які каже, горе вам, що даєте десятину з рути м'яти, робите собі лице, як кажуть у нас в народі. Вроді і до церкви дав, і до, і до церкви ходжу, і постійно на коляду даю, такий то, файний, такий все. Але осудити, ну, це ж, це ж святе. При кожній нагоді, кожен раз, коли сидиш до стола, коли зустрінешся з друзями, і по-любому треба когось осудити. Це про вас Господь Бог говорить. Це про вас. Дуже послушних, чемних. І тут законовчителі йому кажуть, слухай, Господи, ти цими словами і нас ображаєш. Ми ж такі серйозні законовчителі, так? Возьмемо якусь професуру із духовної семінарії, возьмемо депутатів Верховної Ради, ті, які закони творять, так? Ти нас ображаєш цим. І що й Христос їм на це каже? Горе вам, законовчителям, бо ви накладаєте на людей тягарі, які важко носити, а самі до цього і пальцем не доторкаєтеся.
Дуже, знаєте, легко когось заставити щось робити, якісь там, наприклад, великі якісь там накладати на людей завдання складні, розказувати, що вони так знають, як то все має бути, яка має бути Україна, яка має бути церква, все розказувати, що треба робити, а сам ані палець об палець не вдарить. Чи є між нами такі? Нема. То все винуваті начальники, то все винуваті депутати, то все винуваті священники, всі винуваті, тільки не ми, не люди. А я кажу вам, ви теж любите накладати на когось різні тягарі. На дітей своїх розказувати, як треба постити, придумуючи свої якісь особисті якісь забаганки. На один на одного розказувати, накладати якісь е, складні якісь там тягарі, щоб, а потім казати, ти що не знаєш, що то треба рік носити жалобу в чорній хустині ходити, що ходиш в білій хустці? Це стосується в першу чергу не начальства, не закону вчителів, а нас. Бо Господь Бог прийшов до кого прийшов? До всіх. Але справу маємо з ким? З нами. І тому кожен з нас, хто, на, хто мене чує, пам'ятайте, що Господь звертається до тих, хто мене чує. А ті, що мене не чують, Бог спитає, чому ви цього не почули. Не то, що від мене. Взагалі, голос церкви. І якщо вони не почули, вони будуть відповідати за те, що не почули. Не думайте, що вони сидять десь у якихось своїх кабінетах, всі начальники, всі, і їм нічого не в голові, і нічого їм не буде. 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 Будуть відповідати всі. Перед Господом не буде виключень. Перед Господом не буде тих, які би е, принесли Богові якусь узятку, і Бог каже, ну добре, я тобі не буду на тебе звертати увагу. Ви собі представляєте таку історію чи ні? А що би ви Богові принесли на взятку, я б хотів послухати. Хліба, чи золота, чи грошей, що би ти йому принесли? Людина не має, що Богові дати, то, що не має Господь Бог, або має чогось замало. Бог має всього і всього в достатку, йому не можеш нічого принести. Ви скажете, а як тоді ми приносимо жертву? Жертва Богові дух сокрушенним, серцем сокрушенним Бог не погордить. Це то, що ти можеш дати від себе, із своєї душі.
Приносіть Богові плоди, достойні покаяння. Для Бога важно, що людина кається. Не то, що людина подає себе святою, показує, яка вона свята. Бог цих засудить. Ті, що пишаються святістю і тішуться, ходять, які вони праведні, і які накладають на когось якісь там тягарі, вас Бог засудить. Для Бога важно красота твого покаяння. І не просто покаявся, а покаявся і навернувся, змінив своє життя. Бо якщо Господь Бог приходить в твоє життя, ти вже не можеш бути таким самим, як був. Бог – це той, хто міняє тебе. Ти стаєш іншим. І якщо ти не змінився, бо прийшов до церкви, то ти не прийняв Ісуса. Він до тебе не прийшов, або не дійшов ти до Нього. Той, хто прийняв Ісуса, той змінився. Як апостол Павло каже, вже не живу я, вже живе мені Христос. І той, що я був дотепер, я, мене вже того нема, я вже інший. Христос, коли приходить в життя людини, коли ми приймаємо Ісуса, ми змінюємося. Але щоб Його прийняти, треба покаятися. А щоб покаятися, треба перестати грішити. Маєте час зробити пару спасенних кроків до Бога, щоб спасти свою душу, щоб покаятися і прийняти Ісуса, щоб Він тебе змінив, щоб ти став Божим, вибраним. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!